Серпень на Львівщині обіцяє бути теплим і спокійним, розповіли в обласному гідрометцентрі. Наразі винятком буде 6 серпня. У регіоні прогнозують проходження атмосферних фронтів, місцями грози, шквали та град. Температура трохи знизиться, найпрохолоднішою буде ніч на 7 серпня, а вдень очікується плюс 20-25 градусів. Надалі поступове підвищення температури. Найспекотнішими днями стануть 9-11 серпня, коли стовпчики термометрів піднімуться до плюс 31, а подекуди і до 33. З 12 серпня можливі локальні дощі, проте до 18 серпня на Львівщині буде триматися здебільшого стабільна літня погода.
То серпень зазвичай буває з недостатньою кількістю опадів. І так український гідрометцентр нам і прогнозує. Температури дещо вище від норми на 1 градус, а кількість опадів буде недостатньою в серпні. Ну, але, скажімо, це непогано, тому що ми будемо мати можливість відпочити. І не треба виключати оці от дні, коли мусить бути зміна погодних умов. Кілька днів, і потім знову має бути більш-менш спокійно, гарно і по-літньому добре.